Всім привіт! Ви на каналі Софія Юна Леді. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається Відповідь на запитання на 10 секунд. Дається 10 секунд, щоб відповісти на одне запитання. У нас буде 3 раунди. Я починаю.
А я маю відмічати 10 секунд, правильно?
Угу.
Чекай, ще не починай, ще не починай. Я включу собі секундомір. Так. Ти читаєш питання. Давай. Читаєш питання.
Назви 3 речі, які можна купити.
Так, починаємо. Чому ти не відповідаєш?
Ви маєте відповідати.
Це я мала відповідати?
Да.
Давай тоді ще раз. Я не зрозуміла. Я думала, що ти читаєш. Ага, хто читає, той не відповідає. Все, вибачай, давай ту карточку відкладай, давай іншу. Ну, бо я не зрозуміла, я чекала, щоб ти відповідала, а ти чекала, щоб я відповідала.
Яка різниця? Давайте ще раз ту ж карточку.
Ну, добре, давай. Так. Ой, стоп, тут треба зупинити, почистити.
Вперед.
Три речі, які можна купити. Так, починаю. Хліб, масло, сир. Встигла.
Ви не зупинили.
Я не зупинила. Так. Все, назвала.
Так.
Так. Тепер і почистила. Тепер я. Так, то.
А тут є ще одне питання. <clears throat>
З одного боку, з другого. Давай, значить, назви три професії. Лікар, учитель, викладач. Вклалася. Так? Значить,
А ні, ми ще не закінчили.
так, тепер я.
<clears throat> Так.
Тепер я питаю, задаю два питання. Значить, перше питання. Назви три родича.
Мама, тато, дідо.
Вклалася дуже гарно. І нас тут так чистимо.
То легко.
Назви три дорожні знаки.
Пішохідний перехід, світлофор і зебра.
Дуже гарно. Все, встигла. Відповіла. Так, що далі робимо? Другий раунд.
Другий раунд.
Значить, перший раунд нічия. Другий раунд ти читаєш питання.
1-1.
1-1.
<clears throat>
Ага, ти записуєш. Добре.
Так, тобі один і мені один. Добре. Ой, так. Тепер ти здаєш мені.
Назви три чарівниці з казок.
Фея Фата Моргана, Баба Яга і не знаю, ой, вже 10 секунд. Не змогла назвати, бо вже 13 секунд. Ні, не знаю трьох фей з казок.
Назви три засоби для лікування застуди. <clears throat>
Таблетки, мікстури, гірчичники.
Рахується.
Встигла. Але рахується півбала, так? Я отак поставлю. Я собі пишу півбала. Бо я відповіла тільки на одну частину карточки. Тепер я читаю. Перше питання. Назви три розважальні гри.
Аліса в країні див. Я не знаю.
Час вичерпався. Так, почистили. Тепер назви три дитячі засоби пересування на колесах.
А то легко. Самокат, ровер і гірборд. <clears throat>
Молодець, вклалася. І знов півбала, тому що тільки на частину карточки. Ну що?
А раунд номер 3. Тобто останній.
Чудово. Ти читаєш мені питання.
Назви три річки.
Дніпро, Буг, Дністер. Вклалася. Друга частина.
Назви три різні телеканали.
ICTV, п'ятий канал, 24 новини. Вклалася. Так. Почистила. Так, тепер я задаю тобі питання.
Останні. Два останні.
Назви три частини квітки. Тобто, з чого складається квітка. Починаємо.
Пелюстка, стовбур, листочки.
Дуже добре, вклалася. Так, наступне питання. Назви три комахи. Почали.
Бджола, джміль, муха.
Дуже добре. Ти вклалася. Дуже цікаво в нас іде. В нас нічия.
Друзі, в нас нічия. Хто хоче другий раунд, пишіть в коментарях плюсики. Хоча б плюсиків 3. Але ми знімемо завтра другу частину. Підписуйтесь на канал Софія Юна Леді, на канал мого улюбленця Super Pets і на канал Монети України. Став лайк і підписуйся на канали. Всім па-па!